Україна, свята мати героїв!
Зійди до серця мого!
Зійди до серця мого!
Прилинь бурею вітрів кавказьких!
Прилинь бурею вітрів кавказьких!
Шумом карпатських ручаїв!
Шумом карпатських ручаїв!
Боїв славного завойовника батька Хмеля!
Боїв славного завойовника батька Хмеля!
Тріумфом і гуком гармат революції!
Тріумфом і гуком гармат революції!
Радісним гомоном Софіївських дзвонів!
Радісним гомоном Софіївських дзвонів!
Нехай душа моя в тобі відродиться!
Нехай душа моя в тобі відродиться!
Славою твоєю опроміниться!
Славою твоєю опроміниться!
Бо ти присвята все життя моє!
Бо ти присвята все життя моє!
Бо ти все щастя моє!
Бо ти все щастя моє!
Задзвони мені брязкотом кайданів!
Задзвони мені брязкотом кайданів!
Скрипом шибениць у понурі ранки!
Скрипом шибениць у понурі ранки!
Принеси мені зойки катованих!
Принеси мені зойки катованих!
У льохах, тюрмах і на засланні!
У льохах, тюрмах і на засланні!
Щоб віра моя була гранітом!
Щоб віра моя була гранітом!
Щоб зросла завзяття міць!
Щоб зросла завзяття міць!
Щоб сміло йшов я в бій!
Щоб сміло йшов я в бій!
Так як ішли герої за тебе, свята!
Так як ішли герої за тебе, свята!
За твою славу!
За твою славу!
За твої святі ідеї!
За твої святі ідеї!
Щоб помстити ганьбу неволі!
Щоб помстити ганьбу неволі!
Потоптану честь!
Потоптану честь! І тисячі інших незнаних нам! Коли вогнем життєтворчим всю коїть у серці моєму! Не знаю, що таке вагання!
Скріпи мій дух!
Скріпи мій дух!
Загартуй волю!
Загартуй волю! І вічна Україна!
Свята!
Свята!
Могутня!
Могутня!
Соборна!
Соборна!
Слава Україні!
Героям слава!